Всім привіт! У нас вже двадцять шосте число. Нарешті я вже зібрав всі детальки докупи. Так сказати, вже прийшли мені, дійшли е, інші, бо так по чуть-чуть скуповував, скуповував все. От, хочу показати вам, що я придбав. Так, реклами не роблю. Хто захоче по запиту, скажу, де я це купував. Лопаті ротора по тисячу з чим-то гривень. Це придбав, хоча вони мають бути формовані, як такого плану. Тут же видно, це стояла стара. От, видно, яка вона подуставша. Зараз покажу саму лопать. Лопаті я купив нові оригінальні. Оце тут така стояла. Не знаю, як вони молотили, тут вже прям настільки все вибито було, що то просто жах. От, то лопаті вже поставив, але треба їх все-таки зняти, відбалансувати буде з разом з цими накладками. Муфти придбав. Муфти получилося трохи дешевше взяти. От, в інтернеті хлопців знайшов. Так, ступицю ротора взяв. На мої були вибиті шліци, до кого не звертався. Один сказав, що не міг відреставрувати, другий сказав, що не встигне відреставрувати, хоча у нас якби сроків ніяких не було. Ну, це таке. Взяв беушну. Як видно, тут шліци в прекрасному стані. Хоча ось є якась вироботка незначна, але хром цей знятий пальцем, в принципі, відчувається. Не знаю, як воно і що воно буде. Буду бачити. Ось вал ГСТшний, теж новий. Вже вирішив придбати. Ну, хлопці нормальні ціни, але думаю, що просто для токара, щоб я його відновлював, це ось показую старий. От він такий вибитий вже гостренький. Щоб відновлював, то, мабуть, я заплатив би плюс-мінус так само. От я вирішив, що я придбаю нового вала. Все, наче все в розмірах. О, все чітко. Теж він цементований, чи що вони там роблять. Відповідно, ступицю взяв одразу.
Ось новенька ступиця. Теж, ну, мабуть, цементована, ну таке на перший вигляд е, гарно зроблено все. Так, і ще взяв цього вала, е, це боковий вал бокового редуктора. Як можна бачити, це старий, він ржавий, вибитий. О, ось це вже новенький. Ну, шліци якби видно одразу, що які були. Так, шестерні нормальні. Так, взяв, прийшла сьогодні разом зірочка, верхня зірочка колосового елеватора нова, бо там та вже була погана. Ще одна зірочка, це що на цепок йде. От, е, знайшов в інтернеті, по акції була, я її так і придбав. От, і що в нас ще? Ой, ось підшипники. Підшипники Timken, N T N. Взяв, взяв сальнички на ці всі вали. О, по, сальнички взяв по С К Ф. Кажуть, що входять нормально. От, тому побачу, як вони. Це ремкомплект. У мене стоїть фільтр Сепар дві тисячі, це взяв ремкомплект. От. Тому якось так. Робота триває. От. Буду працювати далі. Всім удачі, нехай щастить.